Прессекретар російського диктатора Дмитрій Пєсков тим часом заявив, що Росія є прихильником того, щоб додати динаміки переговорному процесу з Україною.
Глава внешней разведки заявил, что э, что Сербия определенным схемам передает готовые боеприпасы НАТО и на Украину.
Про це повідомляє російський «Інтерфакс», який наводить слова Пєскова. А Пєсков так прокоментував слова президента України Володимира Зеленського про необхідність активізації переговорного треку.
И как бы мы сегодня высказывался.
Це позитивний сигнал. І тут ми абсолютно згодні. Дійсно, ми теж є прихильниками того, щоб додати динаміки переговорному процесу.
Але ж Пєсков озвучує, як завжди, класичну російську тактику: водночас бомбити Україну та говорити про мир в лапках. Вони завжди намагаються перехопити ініціативу, коли бачать, що світ починає обговорювати переговори, аби вмонтувати в цей діалог свої умови, закріпити окупацію, зберегти контроль, уникнути відповідальності. Україна ж говорить про переговори лише з позиції сили, тільки після виведення військ і відновлення справедливості. А президент України неодноразово наголошував, що ми хочемо миру, але не капітуляції. Тож, коли Пєсков говорить і відповідає на динаміку, це спроба перетворити переговори з їхнього боку на інструмент шантажу. Президент України Володимир Зеленський провів дуже змістовну годинну телефонну розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном. Про це йдеться в дописі президента України в Телеграм. За його словами, обговорили ситуацію на передовій та першочергові оборонні потреби України. Також детально говорили про зміцнення української П П О, зокрема про постачання ракети для систем САМ-Т та фінансування дронів-перехоплювачів.
Будемо готувати спільні рішення з Францією та партнерами на рівні міністрів оборони та міністрів закордонних справ щодо нових кроків у захисті життя наших людей від російських ударів.
Окремо Зеленський відзначив домовленість про підготовку пілотів для міражів. Франція готова приймати на навчання додаткових пілотів на додаткових літаках. Також обговорили роботу у форматі коаліції рішучих та реалізацію домовленостей нещодавньої зустрічі.
Разом працюємо із американськими партнерами, щоб Росія відчувала дійсно глобальний тиск. Кожен день затягування війни має відображатись дійсно болісними наслідками для Росії.
Президент США Дональд Трамп під час телефонної розмови з українським президентом Володимиром Зеленським закликав Україну переходити в наступ на фронті. Про це пише Вашингтон Пост із посиланням на неназваного українського чиновника. На думку Трампа, Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні, тож вона має перейти в наступ. Слова співрозмовника видання стали ще однією деталлю розмови Трампа та Зеленського, про яку раніше вже писали Вашингтон Пост та Financial Times. Це дуже показова і водночас тривожна деталь, бо звучить з боку Трампа, якщо це правда, наче зручною порадою з гольф-клубу. Ну чого ж ви там все обороняєтесь, переходьте вже в наступ. Але це не гра, це кров, Виснаження, знищені міста. І Трамп закликає до наступу з легкістю людини, яка жодного разу не чула, як свистить снаряд над головою. Для нас це не військова стратегія, для нас це кожен день на межі людських можливостей. Також згадаємо, як у Вашингтон Пост розповідали, як американський президент запитував українського лідера, чому українські війська не завдають ударів по Москві. Той відповів, що для цього потрібна відповідна зброя. І Financial Times наводила репліку Трампа, який казав: «Володимире, ти можеш вдарити по Москві, а по Санкт-Петербургу е, теж?» У відповідь Зеленський заявив: «Абсолютно, ми зможемо це зробити, якщо ви дасте нам таку зброю». За словами джерел журналістів, президент США підтримав ідею ударів вглиб Росії, вважаючи її стратегією змусити їх, росіян, відчути біль і примусити Кремль сісти за стіл переговорів. Але це лише спираючись на іноземні вище перераховані видання.